У міжвоєнний період 1919-1939 років Прага перетворилася на один із найпотужніших осередків української еміграції, ставши простором свободи, міжнародного мережування та нових можливостей також і для українського жіноцтва. Тут активно працювали Софія Русова, Валерія О'Коннор-Вілінська, Зінаїда Мірна, Наталена Королєва, Харитина Кононенко, Катерина Антонович. В Празі та Подебрадах українки заснували впливові громадські організації, розгортали політичну, дипломатичну, культурну, видавничу, освітню і благодійну діяльність. Виступали на європейських форумах і конгресах, підтримували зв'язки з діячками міжнародного жіночого руху. Саме тут сформувалося особливе жіноче літературне середовище Празької школи. Голоси українок в Чехії стали помітною частиною європейського інтелектуального простору і історії жіночого руху ХХ століття. Її лекторій «Творчині української дійсності» запрошує на лекцію «Українки в Чехії. Чеські контексти українського жіночого руху. Кінець 19-го, перша третина ХХ століття».